День Незалежності України. Жодне інше свято не набуло такої ваги за останній час, такого символізму, такого просто таки фізичного відчуття причетності. Ми віримо в перемогу. Віримо, що повернемось до мирного життя, де не буде сирен, прильотів, де не буде боїв. Ми розмінуємо поля, знову запрацюють аеропорти, повернуться біженці, відбудуємо міста і села, відновимо дамби і заводи. Ми вилікуємо наших поранених. Але є те, чого ми не зможемо змінити. Ніяк. Не зможемо повернути життя наших людей, наших захисників. День Незалежності України. Жодне інше свято не набуло такої ваги за останній час. З Днем Незалежності, країни!